Друзі, всім привіт! Продовжується наше полювання за роями. Один рій вже нас чекає в машині, ще один рій чекає в лісі. У нас зараз трошки залишилося мало часу, тому що вже темніє, а відео має мати якесь трошечки світло. І зараз ми направляємося ще до однієї пастки, але я так здалека подивився, що я її просто тут не бачу. До речі, відео, посилання на яке буде отут в куточку, де ми вішаємо цю пасточку, на цьому такому вроді хорошому місці, але або вона там зараз впала, або її вкрали. От зразу ж дивимося. Ага, окей, пастка є, добре. <laughs> Пастка є, все добре, це плюс. <gasps> Ого, пастка є. Я вам більше скажу, бджоли є. І пастку не вкрали. <laughs> Ого, блін, як же ж її тепер. Бачите, вона тримається на одній мотузочці. Раз. І там бджілки <laughs> залітають просто в неї через люточок прямо. <laughs> Да, оце, звісно, цікаво. Добре, та нічого, що я зараз її закрию акуратненько. І будемо забирати її. Я думаю, що бджілки залетіли вже коли вона впала. Вона впала, а потім вже бджілки. Ні, вона спочатку бджілки залетіли, і потім вона вже впала. Добре, забираємо. Діло зробили без шуму і пилюки. Нормальненько я їх просто закрив, пасточку зняв. Відчуваю, до речі, що на вагу, ну, там щось трошки рій має бути. Ну, але насправді я так замітив, що на моє почуття ваги так сильно то не прогнозує, тому що бджілки могли наносити там трошки меду, та й все, і вже пастка важкенька. Того будемо пересаджувати і дивитися. Так, це для мене трошки неочікувано. Ми приїхали в ліс, і знаєте, дуже цікаву штучку хочу сказати, ми зараз знаходимося біля пастки, і знаєте, в мене часто є у відео назви такі, бджоли тріщать, чи пастки тріщать від бджіл, немає куди садити. Я вам говорю, ми зараз забираємо одну пасточку, ще одну, і підійдемо до машини, я вам дещо покажу. Дивіться, я цю пасточку вішав 3 дні тому. Капець. Забрали ми одну пасточку вон тут з цього місця. Також ми колись забирали тут з цього куща. І зараз ми заходимо, якщо мені не зраджує пам'ять, пастка має бути десь тут. Так. А ось вона. Так, клявся я, що більше по деревах лазити не буду. А тут доведеться трішечки вилізти. Оп, бджілки вже тут давно в ній. Акуратненько я зараз закрию і акуратненько попробую зняти. Казав я, що підійдемо до машини, я вам дещо покажу. Бачите, дві пастки. Я очікував, що тут в лісі ми заберемо одну, але вийшло дві. Одна з дому, одна з цього місця, де пастка перевернута. Бачите, і тупо немає де класти. Зараз я заберу цей корпус, поставлю, напевно, на вулик. І там якось попробую запхати дві пастки. Скоренько шуруємо, того що зараз темніє вже. Так, друзі, ми розгрузилися на пасіці вже. На пасіці, бачите?
Бачите, 4 пасточки є. Цікава штука, що в нас є одна пастка з роєм, який ми недавно що пересаджували. Там є сімейка така маленька, і ще одна пастка, ще один вулик. І нам зараз треба буде все це помістити оцих от два вулики. Отакі от справи. <laughs> Насправді я просто вже не знав, що буде стільки пасток, тому давайте будемо пересаджувати і дивитися. Почнемо з рою, котрий. З рою. Так, хай там буде. З рою, котрий, ну, як на мене, він дуже важкий, він найважчий з усіх, щоб таке найсолодше зараз. А далі будемо дивитися, цікаво дивитися, що там далі буде. Так, ну це великий рій має бути, 100%. Для чого клейоночка? Питалися мене, для того, щоб отак от робити, щоб бджілки зразу всі не вилітали і вони не приставали до криші. От для чого целофанчик, я тоді казав у відео. Ну, оце клейоночка. Трошечки я заговорився. Так, працювати будемо в темпі, для того, щоб вам було хоча б щось видно. Так, 300 рамочка. Давав їм 300 рамочку, такі потягнули собі язичок. Стрісаємо. Так, я думаю, вам буде краще видно. Так, ну трошечки тут запрополісували це все діло. Супер. Я такий радий, що я поставив сюди вощинку, а не оцей такий от язичок, того що вони вже і залили трішки медом. Нормально так залили медом оцю вощину, ну і відтягнули її само собою, тому що пастка реально там вже довго стоїть, десь тижні два. Порівняно зараз, так як рої свіженькі, вони дуже гарно працюють на таких пастках, якщо вони довго стоять. На початку сезону мається на увазі. Так, тут пастка, тут у нас медова рамочка. На жаль, темно я не бачу. Я не буду бачити, чи є там личинка. Я, напевне, буду залишати цю рамочку, хоч вона і приманочна, але вона не така вже й темна, чорна. Не буду, залишимо її. І так, далі в нас йде теж вощина. Теж гарно відбудована. Гарно відбудована, така трошечки з медочком. Є вощинка. Кладемо. Так, і тут далі у нас йде ще один язичок. Ще один язичок, такого нічого особливого. Ми просто зараз їх стрісаємо. Так, стрясли. І пастка, пастка, пастка. Покажу вам, що там в пастці у нас. Є ще така певна кількість бджоли. Так, буде вам видно гарно, супер. От скільки у нас бджоли ще є в пастці. Так, перед тим як витрісати, поставлю я ще їм одну вощинку. Так. Хоча, знаєте що, я, напевно, оцю темну рамку, я її покладу на край. Так як вона пергова, вона б мала бути другою, так? Але поставлю її на край, може вони її потім залиють, і я її відбракую просто. Так буде найкраще, це буде найкращий варіант. Так, трошечки від краю. Добре. Так, ще там, що вона відбудована, щойно свіженька, сушнинка. Ну і бджола з пастки.
Ну, пастки так серйозно там ще витрясуть. Так, дивимось. Дивимось, дивимось. Так, з краю я ставив таку от штучку, вони не відтягнули листочок з вощиною, як у ті минулі. Далі в нас йде рамочка з вощиною, обсиджена бджолою. Відтягнута лише з одного боку, з того боку, де стоїть от приманочна рамочка. Добре, хай буде. Далі йде у нас рамочка, що приманювала. Я скажу вам так, якщо мені пам'ять не згадує, то ця пасточка стояла, ну, недовго, недовго. Так, ще одна ця темна рамочка, вона піде на край теж. Бо вона зараз залита вся медом. Ще одна от йде рамочка в нас також з бджолою, залита. І з одного боку лише відтягнута. Бачите, трошечки погрижена, значить щось їм бракувало корму. Так. Добре. Бджоли в пастці, ну, три жменьки, не буду навіть показувати. Зараз цю відсуну теж на край. Так, і напевне сюди ж будемо зараз пересаджувати ще одну сім'ю. Ще одну, ще одну. Так, трошечки сприскуємо обов'язково. Сиропчиком. І дивимося далі. Так, шуруповерт. Ага, то тут у нас. Ну, то й добре. Тут у нас такий щось вторак, трояк, такий рій вже не першої свіжості. Ну, не першої свіжості в плані того, що, ну, бджіл там маленько. Бджоли є досить мало. Але бачите, рій потягнув трошечки вощинку. Потягнув собі добре, хай будуть мають таку обрізану, але нехай буде. Хоча, знаєте що, я, напевно, її обтрясу і дам їй нормально, хоча б і ні, щоб не дати їм нормально. Бджілок стрясемо і дамо нормальну вощинку сюди. Так, ще будуть дві рамочки, так що нам все влазиться. Ще одну сюди вощиночку. Так, тут у нас приманочна рамочка така от гарна сушнинка. Ми її дамо зараз всередину. Всередину, всередину цю сушнинку. Паралельно збризкуючи бджілок, для того, щоб вони не конче билися, хоча битися будуть по-любому, тому що їм зараз доведеться маточку собі обрати.
Так, і в нас ще йде ще одна вощина, ми її поставимо з краєчку. Також є повненько бджоли. Бачите, гризли. Гризли, не було їм що... Не було корму в них. Гризли зараза. Слабо, тому бджілки не тягнуть вощину, тому що вони гризуть, тому що в них немає що їсти. І тому вони просто вигризають і те, що вигризли, перекладають в інші частинки вулика. В інші комірки. Так, тут теж бджоли небагато. Буквально кулачок теж. Тому так от просто стрясемо. Відкладаємо. Закриваємо. 2-3 дні і можна, напевно, я їм буду класти ще зверху надставочку. Хай об'єднаються, подивимося, як вони будуть працювати. Дивіться, яка класна борода вилізла. І лишився нам ще одна пасточка, і пересадимо її в цей вулик. Так, залишилася остання пасточка, супер. Я радий, що ми встигли ще доки виднося. Хоча вже далеко, десь близько вже 10-ї години. Година не рання. Так. Сприскуємо зверху пасту. Відкриваємо, що у нас тут по бджілках. Супер. Є. Приснули трошечки бджілок. Даємо димочку сюди. Сюди. Так, цю я їм давав, щоб вони осушили, вони її осушили. Молодці. Так, заставну на край. І дивимось, що у нас тут в пастці. Тут у нас стоїть така, бачите, пустенька одна рамочка. Стрясем. І далі йде вощинка. О, вощинка, на вощинці вже є трішечки бджоли. Супер. Супер. З іншого боку не відтягнуто, з цього боку трошечки почали тягнути. Пасточка, не пригадую, що це за пасточка, це не та, що, здається, що впала. А можливо і та, що впала. Ну, я не можу так сказати. Не пригадую, вони досить схожі одна на одну. Так, тут рамочка. Це от така, що приманочна, я її точно не буду лишати, бо це така, бачите, старезна рамка, що я її колись купляв пасічника, і вже роки, напевне, 3. Вона з такими плечиками.
Так, бджілок стрясли з неї. І йдемо далі. Ще у нас гарненька вощинка, на ній висить багато бджоли. Акуратненько витягую, щоб бджілок не попадали. Помимо. Ну, супер, бачите, тягнуть, не погризли, значить, в них був трошечки якийсь принос. Це прекрасно. І лишається у нас тут ще один такий язичок з бджілками. Ми його просто стрясемо. То, що бачите, вони не відтягнули нічого собі такого особливого. І в пастці в нас лишається ще десь, ну, можна сказати, вуличка бджоли. Так, ні, от така гарна вуличка одна бджоли. От бачите, такий клубочок лишився. Так, заганяємо їх всередину, тому що дашок тут у них невисокий. Я їх, напевне, зараз ще розширю трішки. Дам їм ще одну вощинку. Хай мають. Чом би і ні. Бджіл буде більше. Вони будуть відпрацювати. Закриваємо. Тут сюди би, напевне, посував би якраз, бачите, ще якийсь один ройочок такий невеликий, схожий на такі, які ми ловимо. Так. Оп, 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 бачите, зверху такі от у нас надстроєчки були, того що мали вони ройовий настрій, хотіли будуватися. Молодці, як і люди будуються. Закриваємо. Ось і у нас тепер на пасіці залишився он такий гармидер. <laughs> Все порозкидував. Зараз я ці всі рамочки гарно поскладаю. Пасточки теж поскладаю. Ще одна пасточка лишається тут. О, цей магазин я приготував, щоб його накинути. А, окей, я ж привіз. Я з цього точка привіз, я об'єднував дві сім'ї. Це такий буде міні-медовичок. Його я зараз покладу десь, напевне, їм збоку. І завтра я їм накину оцей ще корпус. А може і зараз. Зараз накину, чом би і ні. От і все. Ще у нас тут стоїть пасточка, мені я не встиг її забрати. Отакі от, друзі, справи. Дякую, друзі, що залишаєтеся з нами. Завжди радий побачити ваші якісь відгуки в коментарях. Це завжди допомагає мені працювати краще і мотивує більше знімати роликів і розвиватися в пасічництві. Друзі, дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей.